Є ще одне питання таке на завершення, мабуть. Я нещодавно знайшов цікавий пост Галини Третьякової, народної депутатки від «Слуги народу», яка далі проштовхує ідею відкриття авіасполучення в Україні. Мовляв, на цьому наполягають європейські авіаційні інститути, мовляв, це дуже безпечно і вони мають до кінця двадцять четвертого року відновитися. Чи це, на вашу думку, є можливо? І що можна сказати про таких політиків? Тому що, як на мене, це, а, по-перше, безпека самого аеропорта, але, по-друге, ще треба до Польщі долетіти, там кількасот кілометрів від Києва. Чи
Ну так, ну тут питання стояло, чи це буде Ужгород. Свого часу лобіювали питання, навіть гроші з держбюджету встигли подерибанити на ремонт аеропорту, причому вже в умовах війни, коли підняли це питання, що начебто злітка виходить відповідно вже на територію сусідньої країни, і це небезпечно. Ну як це небезпечно? Радіус ураження крилатих і балістичних ракет дозволяє вдарити навіть по аеропорту Ужгород. І давайте говорити про те, що у української сторони немає достатньої кількості систем протиракетної оборони, щоб забезпечити хоча б коефіцієнт нуль вісім. Я вже не кажу, жодна система П П О, до речі, не дає стовідсоткової гарантії. Навіть той самий залізний купол Ізраїля. У них коефіцієнт ураження цілей нуль вісім, і це вважається досить високий коефіцієнт. Але погодьтеся, залишається нуль два, правильно? А нуль два – це людське життя. Це і члени екіпажу, і відповідно безпосередньо е, пасажири, е, які будуть перебувати на борту літака. Але головне, пані Третьякова не дає відповіді на питання, а хто зі страхових компаній погодиться, власне, на подібного характеру перевезення? Хто буде нести відповідальність у разі знищення повітряного судна? Держава Україна. Так питань нема, давайте на себе брати всі тоді. Але е, знов стає питання щодо згоди власників е, е, повітряних суден. Чи будуть вони в, в, згодні використовувати власне територію України для здійснення авіаперевезень? Комплекс питань, починаючи від безпекових, це не тільки інфраструктура аеропорту, її відразу накриють. І приводити приклад Кабула абсолютно, ну, недоречно. Або, відповідно, приклад того ж е, аеропорту Бен-Гуріон в Ізраїлі. Там зовсім інша ситуація і в Афганістані, і, відповідно, е, в, е, Ізраїлі. Інші засоби ураження. В Афганістані вони максимум, чим працювали, це Пе Зе Ер Ка, на кшталт Стінгера. А у нас, вибачте, крилаті і балістичні ракети. Тому ступінь ідіотизму людей, які просувають ці версії, ну можна тільки позаздрити. Аналогічно і в Ізраїлі. Там або це не керовані ракети, які є, ну, досить легкою здобиччю залі-, залізного купола. Тобто це різна номенклатура засобів ураження. Вони цього навіть не розуміють. І постраждає не тільки, відповідна, е, скажімо, інфраструктура аеропорту, але літак. Добре, він піднявся, він знаходиться у повітряному просторі. Але я хотів би нагадати, повітряний простір України закритий після випадку з малазійським Боїнгом. А що з того часу змінилося? У нас безпечно небо чи що?
Тільки погірше.
Ну, для чого просувати ці тези? Знов просто грошей списати з бюджету на відкриття аеропорту? Так ми дороги вісімнадцять мільярдів ремонтуємо. Запитань більш ніж достатньо. Ступінь ідіотизму подібних пропозицій, вона просто критична.
На жаль, на жаль. Е, пане Дмитре, я вам дякую за цю розмову. Це дійсно було дуже цікаво і дуже оперативно. Е, якщо вам сподобалося це відео, дайте про це знати, поставте вподобайку цьому відео, напишіть, що ви про це думаєте. Підпишіться на канал, ну і все буде Україна. Дякую.
Тримаємо стрій.
До побачення.
До побачення.